І ось скриня. Тут сховок журналіста. Тут в нас ветеран з патронами. Ну, це той самий Вінторез, але прикольна назва і вигляд зовнішній прикольніший. Так. Скачемо будинок. Тут ще лутаємо аптечку.
Що за...
Тут ще сейф є з більш-менш нормальним лутом. Так, ідемо в наступний будинок. От тепер можна двері відкрити. Так, сталкери всі вибігли. Тепер біжимо сюди, дивіться. Тут нікого нема. Завжди отут сталкер стоїть. Якщо тут е, треба обережним бути. Бачите, череп намальований. Відкриваєш двері і падає граната. Це типа розтяжка там. Якщо тут стоїть сталкер, то е, граната його зачепе і вони всі загар... заагряться на вас. Так що заходьте, тут, дивіться, ще один вінторез, патрони. Аптечка, патрони. Коротше, нормально так. На цій локації нормальний такий лут. Плюс ще сумка з лутом. То, коротше, хто не знав, запригуйте, забирайте. Тільки треба так дивитись, якщо є сталкер, то прийдеться вам їх перестріляти. Бо вони почнуть, почнуть по вас стріляти і... <clears throat> А так, дивіться, вони цей, напали на них мутанти, вони це відволіклись і ви собі спокійно забрали то. Так, показую на карті, де то є. Це хутір Городище. Це в нас вже болота, якби, рахується. Це кордон між болотами і затоном.